Слово Боже, будемо співати і прославляти Господа. Настроїмо себе на це. Хай Бог благословить.
Слава Богу, дорога церква. Прекрасний маємо час, прекрасний маємо день, недільний, день подяки. Ви знаєте, день, коли ми особливу увагу приділяємо для того, щоб сказати сьогодні слова подяки для нашого Господа. І ви знаєте, я хотів би зачитати для нас текст, який всі нам відомий, але днями, коли я його прочитував, я зрозумів одну річ. І хочу, щоб ми декілька думок буквально, я не займу багато вашого часу, але насправді заглибилися в цю, в ці думки, в ці тексти з Божого Слова для того, щоб зрозуміти для себе сьогодні, що хоче нам сказати Господь в цьому зібранні. І ось е, друге післання до Тимофія, третій розділ. Прочитаємо разом з першого віршика. «Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися, таких віддаляйся. Ви знаєте, текст, який ми всі дуже сильно добре знаємо, і ось час, в який ми живемо, і ми всі проговорюємо ці слова часто, що ми живемо в останній час. І часто ми кажемо, що Бог, ви знаєте, Він запланував ось так землю до, яки, до якогось періоду часу, до якого Він знає. Він знає, коли її початок, Він знає, коли буде середина, Він знає, коли буде кінець, Він знає, коли настануть у ті час, тяжкі дні. І сьогодні ми живемо, ви знаєте, зовсім не в простий час. І за, зараз не стоїть питання, напевно, все-таки матеріального життя. Тому що я не знаю, хто з нас сьогодні може встати і сказати, що я не маю що їсти, я не маю що вдітися, я не маю сьогодні прекрасний, можна сказати, да, воно важко робиться, але все одно ми маємо все сьогодні. Все для того, щоб жити нормальним життям на цій землі. І ось Павло пише до Тимофія післання, і він каже, ознака останнього часу буде така. Тимофій, запомни це.
Запам'ятай це і сьогодні для того, щоб ми це помнили, для того, щоб ми це розуміли, остається це на сторінках Біблії, і в останні дні настануть дуже тяжкі часи. Чому вони будуть тяжкі? В чому саме важкість цих годин, цих часів, цих днів, цих років, які останні настануть важкими? В чому їхня така дуже сильна важкість? Важкість в самих людях. Бог не винний в тому, що сьогодні настав такий важкий час. Настануть тяжкі часи, і люди будуть. І ви знаєте, саме, що я читав, які будуть люди, маса категорій. Серед них навіть визначена категорія невдячних людей, люди, які ні за що не вдячні. І ви знаєте, прогортуючи своє життя взагалі, де я зустрічаюся з людьми, з людьми я спілкуюся, і я ловлю себе на думці, що навіть і я сьогодні, я себе найперше, і ви знаєте, це слово було до мене, і воно мене облічало, я в ньому, ви знаєте, себе знаходив ось невдячність. Скільки сьогодні з наших уст виходить ропоту. Нам все не так сьогодні. Нам не така держава, нам не така влада, нам не такі люди навкруги нас. Біля нас живуть не такі сусіди, в нас в церкву приходять не такі люди, і взагалі, що вони там роблять, і все навкруги нас, воно не таке. Нам все не подобається, нам постійно, ви знаєте, хочеться когось знайти, якийсь шанс, щоб когось вкольнути, когось осудити. І ось останній час він говорить про те, що люди будуть самолюбні. Вони будуть любити себе, там нема ніякої вдячності, там нема ніколи ніякого слова подяки, там нема ніякої любові, люди будуть. І саме найбільше мене вразило ці всі люди, ці всі категорії, які нема там хорошого нічого сказати, і ось вони будуть мати щось. Вони будуть мати вигляд побожності. Я собі думав, напевно, це в світі настануть останні часи, буде важкий час, люди почнуть любити тільки себе, люди будуть один на одного говорити, люди будуть ще багато речей робити, але ось далі Павло продовжує оцей віршик, і він каже, вони будуть, ці всі люди, мати вигляд побожності. Вони будуть проповідувати, здавалося би, правду, вони будуть битися до останнього за свої якісь амбіції, за, за те, як вони думають. Вони не готові будуть нікому уступити, вони будуть мати вигляд побожності. Одна відмінність цих людей. Вигляд буде, сили не буде. Середина пуста. Ісус каже до таких людей, до фарисеїв, ви каже, ви як гроби покрашені, у вас все зовні добре, все прекрасно, все чудово здається, кожний, знаєте, проведена лінія, вона ідеальна, але всередині, там у вас маса у цих речей. Ви самолюбні, ви грошолюбні, ви показуєте себе на перехрестях, ви зарозумілі, ви ось такі.
І ось тут написано такий текст. Ви знаєте, часто ми хочемо всіх привести до Христа, зі всіма подружитися, сказати всім: слухай, давай, давай, давай. Але Павло пише дуже цікавий текст. Віддаляйся від таких. Друзі, Церква Божа, сьогодні ми приходимо в багато е, таких різних обществ, де ми спілкуємося, різних категорій людей, ми там спілкуємося. І ми часто бачимо і чуємо, як мова зайшла, і ось вже пішло. Знаєте, як цей млин. Ось тут та сім'я пішла, ось тут той брат пішов, тут вже пішло служителі, вже пішла церква, потім вже пішло в політику, пішло, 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 і цей млин закручується. Ця компанія людей розмовляє, і, здається, ми хочемо теж сказати свою думку, свою справедливість, так як я бачу, так як я знаю, так як я розумію. Ця невдячність, вона постійно в цих людей, яких, які ми стоїмо, і ми теж вставляємо слово, нам теж хочеться щось сказати, щось, щоб воно, знаєте, звучало гарно, щоб всі піддакнули. В останні дні настануть тяжкі часи. Церква дорога, я сьогодні, ви знаєте, дуже по-особливому хотів би, щоб ми заглянули в наші серця. Сьогодні діти не є вдячні своїм батькам. Ви знаєте, але ми, батьки, ми часто хочемо, щоб тільки діти нам дякували. І я собі думав вчора і дивився на своїх дітей, і, і думав собі, а чи коли-небудь я своїй дитині подякував за те, що вона в мене є. Сьогодні часто я хочу, щоб мені дитина і прийшла і сказала: дякую тобі, тато, за те, що ти мене кормиш, за те, що ти мене доглядаєш. Але я своїй дитині хоч раз сказав: слухай, дякую, що ти є, що ти бігаєш в мене по хаті. Сьогодні багато батьків, вони втратили своїх дітей через війну, через різні обставини, і вони хотіли би сказати своїм дітям слова подяки, але вже пізно, час вичерпався, останні дні настануть, і люди будуть невдячні. Сьогодні, дружини, чи часто ми дякуємо нашим чоловікам, ми приходимо додому і часто, ви знаєте, зморені, часто оця, знаєте, суєта денна, яка приходить на нас, і хочеться так багато розказати все, але чи будемо ми в той момент, в той напряжений момент, коли кожен прийшов додому своїм багажом, сказати: слухай, я дякую, що ти сьогодні повернувся додому, бо багато чоловіків додому вже не повернулися. Чи коли-небудь чоловіки ви дякували своїм дружинам, коли вони верталися додому і казали: слухай, я прийшла, Чи казали ми коли-небудь їм, я дякую тобі, що ти повернулась, бо є чоловіки, до яких вже дружини ніколи не повернуться. І ми проглядуємо в це в новинах, ми дивимося це, ми, ми це споглядуємо, ми пропитуємося цим. І знаєте, саме найгірше, що я бачу, в нас випрацювався імунітет до цих речей. В нас випрацювався імунітет до Божої доброти. Ми сприймаємо все як належне. Ніякої реакції в нашому серці не відбувається. Всіх випрацювався імунітет. Це як належне, що я прийшов в Дім Божий, сів на це місце і сьогодні маю прекрасний час, але десь отут недалеко, можливо, шістсот, сімсот, вісімсот кілометрів цього люди не мають, але в нас імунітет. Сьогодні нам добре. Сьогодні в нас випрацювався імунітет, у нас все добре, наші чоловіки приходять додому, наші жінки, наші діти бігають. А в нас імунітет, ніякої реакції всередині. І ви знаєте, я собі вчора багато раз задавав це питання. Напевно, в мене також випрацювався імунітет до Божої милості. Скільки милості, дорога церква, в кожному з вас. Я впевнений на сто відсотків. Підніми любого з вас сьогодні в зібранні і скажи, слухай, а в житті твому вчора, позавчора з'явилась милість Божа. І кожен скаже, з'явилась. Кожен скаже, з'явилась, але друге питання, чи ти подякував? Одна історія, і я хотів би, щоб ми помолилися. Одна історія з Біблії про десять прокажених людей. Безвихідна ситуація. Людей, які вигнали вон просто з міста, і виходу в цих людей ніякого немає. Їм тільки можна ходити по печерах, там, де безлюдно, за кілька, можливо, навіть сотень метрів кричати: не підходьте до нас, ви нам нічим не допоможете. І ось їх почув Ісус одного разу. І сказав, ідіть, покажіться священникам. І вони пішли, показались. І вони повертаються назад і дивляться на свої тіла, вони чисті. Скільки процентів з тих людей вернулося назад, туди, до тої доброти і до тої милості, щоб просто сказати «Дякую, Спасителю». Друзі, ми були всі в проказі гріха. Старий заповіт, коли він закінчується, книга пророка Малахії, скільки там Малахія, пророк, через Бог через його уста говорить про те, що люди відійшли від Бога, люди, наскільки в них випрацювався імунітет, і ось Бог мовчить довгий час, але коли ми відкриваємо книгу Матвія, слава Богу, що на старому заповіті не закінчилася Біблія, і там в перших розділах написано, що почали співати хори ангелів, і пастухи, і мудреці всі прийшли поклонитися одному маляті, і це був Ісус Христос. І сьогодні Він прийшов на цю землю, і Він ісцілив тебе і мене сьогодні від прокази гріха. І це велика милість Божа.
Але часто ми приходимо, і в нас імунітет, ми приймаємо все як належне, ніякої сердечної реакції в християн. Сьогодні християни – це ті люди, які часто ропщуть, часто розказують історії, як сильно важко жити, але ви знаєте, я хотів би, щоб ми зупинилися. У цей момент просто зупинилися. Знай же, в останні дні настануть тяжкі часи. Нікому не буде легко. Друзі, виробився імунітет один до одного. В когось горе, а нам... Ну, в кого зараз, кому зараз, знаєте, така фраза популярна, а кому зараз легко? В твого брата треба щось допомогти, а в мене імунітет спрацьовує, в мене вже нічого в серці не йокає, ви знаєте, в мене вже корисливість, в мене вже якісь, а що я з цього буду мати, а що я... Люди будуть невдячні, які мають вигляд побожності. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні перевірили своє життя, і, ви знаєте, особливо звернули на це увагу і прийшли перед Бога в покаянні. Боже, вибач нас, забери в нас імунітет, добра штука, але не в цьому положенні, не в цій ситуації. Я дякую тобі, що мій чоловік сьогодні вдома біля мене. Я дякую, що моя дружина сьогодні біля мене. Я дякую, що діти мої біля мене. Я дякую, що я можу прийти в церкву, де є служителі, де є мої брати і сестри. Я дякую, що я можу з ними разом подякувати Бога. Я дякую, що після зібрання я можу мати спільність з ними, навіть за одним столом сісти. Я дякую, що я можу прийти до свого брата і сказати: слухай, підтримай мене, бо мені важко. За що ти сьогодні готовий подякувати для Господа? Подяка така, здається, проста річ, але в останні дні так мало буде вдячних людей. І сьогодні церква Ісуса Христа – це те місце, де мають бути вдячні люди. Кожний момент, кожного часу, неважно, що в твоєму житті стається, знайди сьогодні, за що подякувати свого Творця. Якщо сьогодні ти маєш якісь переживання, можливо, маєш якісь проблеми в сім'ї, подякуй за те, що сьогодні ти маєш життя, подякуй за те, що сьогодні Бог вже має рішення на твою проблему. Сьогодні нехай ваша віра скаже Богу дякую. Ви знаєте, коли ти віриш для Бога, коли ти віриш Йому, ти завжди знайдеш, за що його подякувати. Подяка – це і є оте діло віри. Скажи: Господи, я дякую тобі, да, не все в мене в порядку, да, в мене якісь переживання, але я тобі дякую. Давайте сьогодні піднімемося на ноги і помолимося. Амінь. Алілуя тобі, Ісус.